Це сьогодні друга частина відео. Я, на жаль, того відео не попрощався через те, що мені тільки дозволяється на п'ятнадцять хвилин в Ютубі знімати.
Треба цю сумку забрати. Окей. Щоб зробити.
Ну а поки що, зараз буде кінець.
Єва, нащо ти мені сюди?
Все, я тут.
Ну, що це таке?
Зараз буде ржака. Я зараз рознесу їм всім кімнати. Це друга частина і буде дуже коротеньке відео.
Мені то не надо.
Можливо, і навіть
Стій.
щось... Можливо, ще не буду признаватися, можливо, ще щось подивимось.
Ну, я е, тут рулет.
Так.
Я теж.
А, а ну-ка. А там можна зараз? О, яйко.
У мене тепер п'ятсот. Тобі яєчко випало.
Яйко. Владік.
Ладно, я буду виключати, я хочу на, назбирати дуже багато грошей.
Яйко!
Є! Яйко! Тут яйко!
А, не можу.
Єва, ти будеш мені тут таку стінку робити? Зараз я зроблю, мені теж треба трошки
Щас реально буде піз... Зараз реально буде повний е, попка.
ну, це поремонтувати.
Зараз буде повна попка. Просто зараз я просто їх всі рознесу.
Угу. Все. Ну, що тобі ще надо?
Ви просто не перематуйте.
Ну, зробити стінку тут таку.
Дівчаче, е, Єва, Єва, іди сюди.
Mm.
Подивись сюди. Важливо, важливо сюди подивись.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Мене забанили. А чому не викинуло?
Я тебе забанила.
Ладно, друзі, спеціально для вас.
Ну, за тебе тебе Єва образила.
Ладно, друзі, спеціально для вас. Ем, образив Єву. Розніс їй всю хату.
Подумай, що ти робиш.
І через то, будь ласка, поставте лайк, тому що мені здається, до... коли вона прийде на моє день народження або десь інакше, вона мені буде мстити.
Чого я тут строю?
Тому поки що. <laughs> Можливо, можливо, на цьому все, або ні. Можливо, ще пограємо. Ну, ще в мене ще є купа часу, тому що це друга частина Роблоксу.
Я хочу растіння.
Аня, ти чого вийшла з Роблокса?
Я не вийшла.
Що нафіг? Ні-ні, я не до тебе, Єва. Аня, чого ти вийшла?
Я не вийшла.
Що нафіг? А чи тоді ти мене напишеш, що ти не граєш? Ти мене що видала з друзів?
Ні.
Чекай. Хурмен, Назар, Каштоп, Сайтама, Парті, Буба.
Денис, ну нафіга ти то зробив? Я старалася.
Тобі от чесно говорити?
Кажи, нафіга ти то? Що?
Тобі чесно говорити?
Так чесно говорити, бо я зараз дуже сумна, щоб ти це зробив, бо, бо я так сильно старалася, як і ніколи.
Через годину все, все дізнаєшся. Я, я все розкажу, то що вона весь цей час була під роликом.
От ти мені скажи, нафіга ти це зробив? Скажи.
Через годину дізнаєшся.
Мені не смішно зараз.
Я розумію, що тобі не смішно, але ти кажи.
Я старалася.
Я тобі...
Подивись.
Чую.
Говори негайно. Ти ж ніколи не проходиш.
Зачекай. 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 Я просто хочу, щоб ти зачекала. Через десять секунд тобі все скажу.
Та ти через десять секунд ще щось тут зламаєш.
Все, через десять хвилин я тобі все розкажу. А поки що давай побережемо це в секреті. І, кстати, Аня, ти чому не видалила з друзів?
Я тебе не видаляла.
А чого тоді в мене немає? Навіть я, я типу, пройшлася в тебе в мусило буду Владік, в мене тільки Влад є.
Ладно, добавляй е, Дениса. Ань, я, нічого, я, я все зроблю. Денис, Єва, мені зараз потрібна трохи твоя допомога. Що таке? Прийдеться вийти, бо в мене Денис теж пропав з друзів.
Ладно, зараз я тобі добавлю.
Зараз я хоч сохраню, добре? Добре, ти сохраняєш, то потім ми все рішимо і підемо. Давай, Єва. Заходь в будь-яку гру, коротше, Єва. Я, я хочу в цю гру. Та просто зайди в будь-яку, нема різниці. Ладно. І щоб ми, і щоб я Дениса добавила. Денис, а ти за Євою заходиш.
Окей, ладно, добавляй мене.
Коли викинула.
Сьогодні було дві,
Не в цю гру.
дві частини, а завтра буде три.
Взагалі якусь, щоб ми могли, щоб я Дениса могла. Блін, друзі.
О, давайте на приватку, давайте на приватку зайдемо. Давайте на приватку, давайте на приватку.
Заходіть просто на мене. І- Єва, на... Єва, заходи на мене. Добре, заходжу. А ти, Денис, за Євою. Ти на Єву заходи, Денис.
А чому ми дев'яносто дев'ять?
Я не хочу дев'яносто дев'ять ночей грати. Та заходи на Єву.
Ну ладно. Блін, друзі, якщо ви, якщо ви не знали, я не люблю дев'яносто дев'ять ночей, я зараз буду для, заради вас насильно грати дев'яносто дев'ять ночей в лісу.
Вот, все. Я Дениса додаю. І все. Ну все. Я не можу Дениса знайти, Денис. О, все. Все, приймай, Денис.
Приймаю.
Все, виходимо, заходимо до мене на приват.
Тетя Зина не знает слова нет. Тетя Зина сама себя авторитет.
Так для чого ти це зробив? От скажи мені, я не можу терпіти це.
Та потерпи ще чуть-чуть до... Ще десь, ще десь приблизно... Я тобі скажу.
Ну ні, реально, я зараз зла, капець, яка зла. Бо ти зруйнував.
Я просто хочу, щоб ти чекала. Більше мені... Більше, більше я тобі... Або я можу навіть продлити.
Тобі смішно? Фу, твій голос, ти повна сміхота.
Я можу навіть продлити зараз, типу, срок, щоб я, типу, ще навіть за десять хвилин ще зараз сказав це. Звісно, мені прийдеться робити третю частину. Ладно. Ви де? Ви в синьому будинку?
Та, там де були.
Ладно, я, я полетів на синьому кубіку.
Єва! Що? Прийдеться заново все робити, бо тому що проблема. Ти, походу, не сохранила. Понятно. Ну, прийдеться заново робити.
Ну, от бачиш, я навіть не, не, не треба розстраюватись, бо тому що все одно би твоя, весь твій труд би зник.
Але все одно, це великий-великий жах.
Я зараз не хочу ще ні з ким.
Е, а чого я не можу заспавнити?
Ти дивися, бо ти дивишся, виробляєш якісь гази.
Ну, я зараз нічого не роблю, я зараз будую.
Денис, бо ти якби зараз ще не добавився.
Все, тепер буду будувати.
Ти хочеш Якщо щось натвориш, я тебе видаляю.
Мене?
Так.
Ще раз?
Якщо ти щось зробиш, я тебе видалю.
З друзів?
Із ігри то.
Ага. Понятно. Вони ще цього не очікують, що зараз я їм скажу. Ви в Ютубі! Ой. Тут зина не знає слова нет. Тут зина сама себе авторитет. А чому всі всі так затихли?
Я не знаю.
Блін, без Яви якось е- тихо. Суєта тун-тун.
А ну зараз я перезвоню. Я зараз прийду. Я перезвоню зараз.
Окей. Ладно, хто додивився до цього моменту, напишіть "Єва, вибач" у коментарях. Подивимося, скільки мене дивляться людей до кінця. Тому отак. Акуратно закриваємо. Я сказав, закриваємо і рівняємо.
Все, я тут.
So much.
Блін, мені прийшлося вийти.
Та? Ну нічого. Знаєте, хто там хлопнув дверима?
Єва! Єва! А ти зараз головна в тому доміку?
Що? Ну да.
Можеш видалити себе, я зараз прийду.
Зараз.
Єва, видали себе. Денис, видали себе.
Коли нас прийду, я йду до Марії.
Угу. Денис!
А,
Іди видали себе.
окей.
От. І тепер добавляйся.
Блін, я ж хотів е, зараз розказати Єві.
А Єва зараз прийде.
Надіюсь.
Марія, Єва вона до Марії пішла.
Ладно. Не по-любому цього не будуть очікувати. Блін. Ну, тепер заново це все робити. Ладно. Так, ладно, ставлю всі предмети, які потрібні.
Отак от надо. Денис, лови катапульту.
Окей. Ладно, Аня, знаєш що? Ти весь цей час була на Ютубі.